Коли люди зі сторони дивляться на арбітражників, то складається враження, що це безсердечні машини із заробляння грошей. Але насправді це не так. Повірте, у душі водія Ламборгіні досі на репіті можлива сцена з Хатіко, а хтось у Таїланді, заробляючи чергову $1000, витрачає її на іграшки, які не міг собі дозволити у дитинстві.
Ми з'ясуємо у людей зі сфери, наскільки вони гуманні, емпатичні і коли останній раз робили хороші справи. Це спецвипуск 1win.ua на конференції Conversion Conf у Варшаві. Зустрінемось через декілька секунд на нашому стенді. Ми на Conversion Conf біля стенду 1win Partners, який, як ви бачите, сьогодні виконано у стилі одного популярного дитячого конструктора. Привіт, Настя.
Привіт, Саш.
Настя є Head of Brand, саме вона створює стенди для 1win на конференції та інші івенти. Скажи, будь ласка, чому наш стенд в стилі Лего? Як ви взагалі прийшли до цього?
У нас взагалі стенд про успішний успіх. Я вважаю, що концепція взагалі стенда Лего, вона є дійсно успішною, тому що вона проста і вони вміють, знаєш, подати прості форми в чомусь унікальному. І саме ми в цьому. І було б доречно взагалі використовувати цей кейс, який асоціюється з коштами у нас. І, звичайно, в нашій стилістики. Я вважаю, це реально успішний кейс буде.
Тому що ми завжди пробуємо нові концепції, і так як наша тема — це Берберік, він зараз у сейфі, і в цілому, я думаю, це класно, тому що тема Лего також дуже багатьом подобається, тому вирішили спробувати таку концепцію, і дуже багатьом подобається.
Так, ну, по-перше, Лего – це один з найвідоміших брендів в світі, тому мені здається, ми 1win, Лего найвідоміші, найсильніші, найкрутіші, тому воно якось мечиться.
Скільки взагалі тут деталей? Його потім можна перезібрати в Ламборгіні?
Тут більше 1500 деталей. Взагалі, я вважаю, що можемо і не в одну зібрати.
Я думаю, тому що Лего — це конструктор, він складається по пазлам, так і наша компанія, вона складається по пазликам з дуже багатьох людей. Всі вони різні, але ми як частинки складаємось в одну велику єдину команду.
Що сьогодні гості нашого стенду можуть отримати? Можливо, є якісь подарунки?
Так, ми для наших партнерів і гостей підготовили мерч, українську колекцію. Туди входить футболочку, наші мішки, бербріки, чохли на різні моделі телефону, також носочки.
Ой, ну як завжди, дуже багато мерча, дуже класно багато гарячих оферів, тому люди постійно підходять до нас, беруть наш мерч, запитують, що у нас нового. Тому, як завжди, топові офери та мерч.
Слухай, ну як ти бачиш, з офігенним стендом, як завжди. Багато мерчу, багато нових гео для партнерів, тому я бачу, як мої афи зараз комунікують з партнерами і як партнери в шоці від того пула гео, на які ми зараз виходимо працювати. Тому це такі, типу, певні інсайти спілкування тет-а-тет. Тому мені здається, так, це секретики в плані співпраці. Хай буде так.
Я чула, що за мерчем 1win вишиковуються черги. Що найдивніше тобі пропонували за наш мерч?
Ой, найдивніше мені пропонували, щоб я собі забрала Бербріка, вони потім в мене його купили, <laughs> тому що просто так вони не хотіли його отримувати, не могли. От, і футболочки наші дуже сильно люблять. Ну, а чохолчики ми роздаємо всім бажаючим майже, <laughs> хто заслуговує.
Блін, та всі наші колекції насправді запам'ятовуються класно. Цього разу ми привезли українізований мерч, тому, безумовно, наші партнери з України, з Європи дуже, дуже задоволені таким підходом від нас. Тому мені здається, так, ця українська лінія, вона якась особлива. Тому мені здається, так, вона запам'ятовується, мабуть, найбільше.
В чому перевага партнерської програми 1win Partners?
Це самі найкращі умови. Тобто по РС у нас від 50% по GGR, по ЦПА у нас дуже високі ставки, тому наші партнери задоволені. Ви самі можете бачити, як живуть наші партнери, хто на нас злє, тому тут все очевидно.
Блін, це стабільність, мені здається, найбільш стабільного продукту на ринку зараз немає, правда. Тому стабільність, лояльність, класна підтримка від менеджерів, класні гео, класний продукт, класний конверт. Та блін, Саш, ну про що ми кажемо? Класні ми.
Чому я взагалі задаю це питання?
Да, типу в натурі.
Що для тебе найцікавіше у конференціях?
Ну, це спілкування, це партнерство, це показати себе, показати нашу компанію з найкращої сторони, тобто, щоб всі розуміли, яка це топова компанія, які в нас топові умови для наших партнерів і загалом партнерство.
Як взагалі по людях цього разу?
Ну, поки що через те, що ранок, ще не так багато людей, але на диво я дуже здивована, що о 10 ранку вже так багато людей. Тобто я думала, що до другої години не буде нікого, але насправді зараз, ну, дуже багато людей на цю годину, тому що зазвичай, особливо після вчорашньої препаті, я думала, що <laughs> всі відсипаються і будуть ближче до обіду, але дуже, ну, багато людей на зараз.
Слухай, насправді офігенно, тому що прикольно бачити знайомі обличчя. Чесно скажу, не дуже багато нових партнерів, але воно, мабуть, і непогано, тому що не вистачає часу прокомунікувати, знаєш, типа, з партнерами, з якими співпрацюємо зараз. Тому так, це класна можливість їх побачити, їх обійняти, поспілкуватись face-to-face. Тому, мені здається, по людям окей, краще, ніж, наприклад, я очікувала.
Наскільки зараз є популярним iGaming?
Ну, він зростає постійно, тобто якщо там 5 років тому він вже мав спрос, то зараз це ще більше. І з кожним роком він росте, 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 розвивається, все більше людей входить в цю сферу, тому що розуміють, що тут багато грошей.
Саш, <laughs> ну я не знаю, вона популярна настільки, що це типа 110 із 100, знаєш, ну справді. Бо мені здається, ну, моя мама, щоб ти розуміла, коротше, тиждень тому назад попросила скинути мою компанію, де я працюю, власне, ти знаєш, де я працюю, для того, щоб вона, типа, надіслала своє CV. Я кажу: "Мам, серйозно, ну куди? Ну тільки не ти, будь ласка, не треба". Тому так, сфера дуже популярна, охочих багато, але, блін, багато охочих і мало класних кадрів. От в цьому є проблема. Але, да, популярність сфери 110 із 100.
Які сюрпризи готує 1win найближчим часом?
Ну, якщо ми говоримо конкретно про сьогодні, то ми розігруємо MacBook Pro в кастомний, тому дуже багато людей вже підходили до нас брати участь, фотографуються, спілкуються і всі хочуть його забрати. <laughs>
Особисте питання. Ми сьогодні намагаємося зрозуміти душу людей із нашої сфери. Остання хороша справа, яку ти робила?
Як би не дивно звучало, але в нашій сфері люди дуже відкриті між собою і діляться різними порадами. Ось, наприклад, сьогодні я поділилася, і ми розібрали кейс з нашими партнерами, які підійшли і попросили ці поради на рахунок концепту, стенду або як робити мерч. Ми розібрали повністю всю деталізацію, і я вважаю, це одна з хороших вчинків.
Я вважаю, що це відмінний початок дослідження людяності людей із нашої сфери, але я в тобі не сумнівалася. Тепер час піти поспілкуватися з нашими партнерами, яких ми знаємо трішечки менше, бо я вважаю, що там є теж цікаві історії, на які ми можемо натрапити.
Які джерела трафіку є популярними у сфері зараз?
Слухай, ну я гадаю, це PPC трафік, це УБТшка, YouTube, TikTok та ФБ, звичайно. Ну і ще Google.
Можу сказати саме про нас. Ми зараз льємо інфлюенсерів, ТГ-боти та ТГ-боти з Фейсбука. Наразі це наші основні два джерела, які ми юзаємо зараз.
Мені здається, що зараз найпопулярніше джерело трафіку — це Facebook і influence трафік.
Я вважаю, що зараз дуже популярний це PPC, набирає обертів, SEO, influence стріми, от, мені здається, ASO. От, це основні джерела трафіку.
Якщо ми кажемо про цю нішу, то ми завжди маємо на увазі три таких, якби так сказати, топових джерела. Це, на мою думку, SEO, тому що люди шукають це в Гуглі. Це, звичайно, ASO, тому що люди шукають в Google Play або в Web Store, здається, так, або в Web Store. І третє, те, що я думаю, це, скоріше за все, стріми. Люди стрімлять, і інші люди їх дивляться. Це може бути Twitch, це може бути YouTube. Я думаю, що це прям такі дуже сильні джерела трафіку, які будуть дуже сильно довго.
Тобто органіка.
Органіка, органіка.
А які з себе зжили?
Я гадаю, YouTube.
Чому?
А чому? Тому що сам YouTube почав боротись з gambling трафіком, з betting, палки в колеса почав вставляти, тому такі справи.
Я гадаю, що немає таких джерел. Якщо знаходити класний підхід, будь-яке джерело можна воскресити або дати йому друге життя. Вважаю, що так.
Складно відповісти, тому що мені здається, що нема такого поняття, як зжили, просто великі риби, вони переходять на інші джерела трафіку, але залишаються невеличкі компанії, котрі використовують взагалі всі джерела трафіку і продовжують в них працювати, і продовжують в них заробляти. Все залежить від того, які масштаби ви хочете розвивати в своїй команді.
Я вважаю, що це Facebook для мене, от, тому що це моє не найулюбленіше джерело. От, я вважаю, що вже щось станеться і цього джерела вже більше не буде. От.
З ким хотів зустрітися на конференції, але не зустрівся?
Я гадаю, з Ромою Островським та моїм менеджером Дмитрій Ван Він. Привіт.
Ой, гарне питання, гарне питання. Цукерберга, навірно. <laughs> Разве що його. <laughs> Всіх інших обов'язково зустріну.
Не зустрів. Я всіх зустрів, хотів зустріти вас, тому я тут і все добре.
Сергія з 1win. Передаю привіт Сергію. Приїжджай.
Як тобі наш стенд?
Слухай, прям вогонь. Вогонь.
Як завжди, самий чудовий стенд на конфі.
Найкращий? Ну, як завжди, взагалі.
Дуже гарний, як завжди.
Слухай, я тільки прийшов, але він дуже високий. Якщо мені здавалося, що я високий, то стенд 1win Partners точно ще вище, тому я такий, да.
Класний стенд. Ви завжди дуже заморачуєтесь, і у вас, ну, класно виходить. Ну, прям рівень.
Крута нова концепція, тому я, звичайно, оцінила і вже побувала там.
У тебе був конструктор Лего в дитинстві?
Так, звичайно. Star Wars. Мій улюблений.
Так, але мені не хватало усидчивості, там моторики рук цього робити. Тож я дивлюсь та завідую чуть-чуть вашим ребятам, які його будували.
А зараз є?
Я скажу так, але по факту.
Да, в мене взагалі було багато, і в мене навіть зараз є. Я купую, якщо шарите, є такий Lego Technic, там такі машини, Porsche, там всякі Dodge, такі великі. Я їх досі купую, досі збираю, вже не знаю, куди їх ставити, і це, мабуть, хвороба.
Да, був, я дуже любив конструктора Лего, завжди збирав його. От.
А зараз?
А зараз збираю, в мене інший конструктор. Це рекламні компанії. От.
А у мене він і зараз є. Я зараз збираю Лего більше, ніж я збирав його там, умовно, знаєш, 10-15 років тому. Зараз я кайфую, воно трошки тебе заспокоює, такі афірмації маленькі.
Слухай, так, але це був більше якийсь не Лего, а щось якась пародія на Лего, і він був, типу, дешевший, і там інколи не вистачало якихось деталей. По типу там <laughs> мотоцикл з одним колесом. Ну, але в цілому так, був Лего.
Можна вважати, що було.
Так, звичайно, також у мене є молодший брат, тому коли він був ще менше, ми дуже часто збирали з ним Лего, і я люблю Лего.
Ми постійно вигадуємо нові ідеї для нашого мерчу. Якби ти відповідав за мерч 1win, що б ти порадив?
1win, зв'яжіться зі мною на кшталт мерчу, тому що в мене є в Одесі виробництво, і ми зробимо все круто.
Слухай, було б класно, якщо б були кастомні Nintendo. Це було б класно, та кастомні PlayStation.
Це було б класно, файно.
Мені здається, що ви так робите один із найкращих мерчів. От, у вас дуже круті футболки. Я в футболках ходжу, там часто в Варшаві мене можна побачити в ваших футболках. Бірбріки, це, мені здається, теж крута ідея ваша. Ви найперші, хто їх почали робити. Я їх також колекціоную. Ну і мені здається, якісь такі кастомні подарунки для якихось VIP-партнерів. Це, мені здається, для вас. Ви це теж можете робити, і це теж круто.
Не кликати мене дизайнером мерча 1win, тому що я нічого б нормальне вам не порадив би.
Наприклад, якщо розглядати саме сьогоднішню конференцію, то, можливо, було би прикольно роздавати на мерч маленькі, знаєте, такі брендовані Лего іграшки, і саме з там підписом 1win.
Звідки, на твою думку, люди постійно мають якісь нові кейси та теми для своїх доповідей? Бо ну, вже кажуть, що арбітраж всім зрозумілий, не вважаєш?
Ну, таке що є, але взагалі арбітраж він ж такий динамічний, і кейси з'являються тоді, коли є якась проблема. От, а проблеми завжди є, і від цього створюються кейси як рішення до цих проблем.
Гарне питання, але я вважаю, що з кожним днем, з кожною неділею та місяцем щось появляється нове, та тож тем для доповідей безліч, і вони будуть завжди.
На твою думку, що можна зробити, щоб залучити більше людей на конференції?
Так як тут мультивертикальна вона, тому, в принципі, можна заколабитися з взагалі будь-якими партнерами, тому що всі вертикалі присутні, і це набагато легше, ніж якби це була профільна тільки по гемблінгу конфа. Тому більше крос-промо і більше буде гостей.
Мені здається, треба робити безкоштовні квитки для арбітражників, афів. І мені здається, треба робити щось цікаве і якийсь новий формат. Якісь інтерактиви, да, мабуть, якусь виставку в інакшому місці, щось таке, чого не було раніше.
Є якісь плітки на цій конференції?
Ну дивись, вони ж на то і плітки, щоб їх, типу, не розказувати. Я думаю, що вони на кожній конфі є, просто ти такий, типа, ну це, мабуть, не треба нікому знати, бо... Дивіться, всі плітки завжди розказує українська правда. Отак от я скажу. А далі думайте, гадайте, що воно там означає.
Звичайно.
Розкажеш?
Пишіть в особисті PR 1win Partners.
Я не знаю, я не живу цим, от, але напевне є, напевне є.
Куди на афтепаті?
Спать. Я стара людина, мені 30 років, подивись.
В сенсі.
Просто посмотри, ну. Да ні, ну я реально, я сьогодні нікуди, завтра побачим, побачим. О, тому ні, я раніше, да, зараз ні.
Сюди на Conversion.
Сьогодні я планую на вечерю зі спікерами від Conversion Club. Також, я думаю, заїду до Вінтера. Це івент Affiliate Network Series. Буде тут, ну, вечором, да, це буде таке афтепаті сьогодні.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do.
Яка річ здатна тебе зворушити?
Я гадаю, гарна дівчина, 100 FD на день та приємна атмосфера.
Зворушити? От що значить, що тебе останнє зворушувало?
Я тебе питаю.
Бля, <laughs> не вийшло, да? Окей, ну, якщо... Я не знаю, я люблю котиків і собачок, відео люблю такі милі з котами, з собаками, капібарами. Оце все моє, коротше, типу, я таке прям покайфував би.
Так, може бути якась щось з котиками пов'язане.
До речі, ти не один вже такий, хто говорить постійно про якісь котиків, собачок.
Так. Щенята, котята.
Можливо, маленькі діти. Такі, знаєш, такі маленькі-маленькі.
Не збираєшся ще?
Поки ні.
Ой, зворушити. Ну, слухай, в мене є песик, я думаю, ти знаєш.
Знаю.
І от вона моя душа, і мені здається, коли вона своїми, знаєш, оченятками от дивиться на мене, а я йду в офіс на роботку, і вона така: ні, будь ласка, мам, не роби цього. Ну, типу, <laughs> дуже зворушливо.
Зараз заплачу.
Остання хороша справа, яку ти зробив?
Задонатив 4 тисячі доларів у фонд на допомогу українським сім'ям, пострадавшим від війни.
Зібрали 10 тисяч доларів на ЗСУ.
Закинув дуже багато грошей на ЗСУ, але це не якась хороша справа, це більше якби допоміг сам собі. А крім цієї хорошої справи, насправді в голову нічого так не приходить.
Ну, звичайно, це донати. У нас у холдингу One Media бувають час від часу збори. І ось буквально зараз нещодавно проходив один із них. І також це вже якщо брати про особисте, то дитячі будинки сімейного типу інколи можу там, з друзями поїхати.
Приїхали сюди на 9 ранку. <laughs> Не знаю.
Ось це хороша справа.
Хай буде це хороша справа.
Conversion Conf у Варшаві триває, а ось наш репортаж добігає кінця. Сьогодні ми постаралися показати вам те, що знаходиться всередині, в душі фахівців сфери арбітражу трафіку. Мали змогу заглянути туди, трішки покопатися, але нічого не міняти. Сподіваюсь, в нас вийшло. А ви як думаєте? Ну і, звичайно ж, показали вам наш приголомшливий стенд, на розробку якого у наших співробітників пішло ну дуже багато сил. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше відео. До речі, що ви хотіли зібрати з конструктора Лего у себе вдома? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Ставте палець вгору, підписуйтесь на наш канал. Мене звати Саша, з вами був 1win.ua і до нових зустрічей у наших соцмережах.